Вітаємо вас у прямому етері на ONLINE.UA. У 1986 році ліквідатори, рятівники небайдужі боролись з невидимим ворогом, з радіацією. У 2023-му ми точно знаємо, з ким воюємо, і знаємо нашого ворога в обличчя. 24 лютого минулого року росіяни намагалися перетворити Чорнобильську атомну електростанцію на ядерну зброю проти українського народу та всієї Європи. Сьогодні ми пригадаємо перші дні окупації зони відчуження з членом Громадської ради при Державному агентстві України з управління зоною відчуження та головою Асоціації чорнобильських туроператорів Ярославом Ємельяненком. Ярославе, добрий день, слава Україні!
Добрий день, друзі. Героям слава.
26 квітня 1986-го, всі ми знаємо, сталася одна з найжахливіших катастроф в історії. І ось у 21 столітті Чорнобиль вже вдруге протистояв Московії. Коли росіяни заходили на територію ЧАЕС, то вони вимикали електрику, вимикали камери по зрозумілим причинам, аби ми не мали жодного доступу інформації щодо їх кількості, щодо їх дій. Але сталося так, на щастя, що ваші камери на той момент вони не помітили. Тому можете взагалі розказати, що, можна взагалі сказати, що вся інформація на той момент, всю цю інформацію наше військове керівництво отримувало саме від вас. Чи зможете от пригадати, відтворити ці події, коли росіяни заходили до Чорнобилю? Ну, звісно, ті деталі, які зараз можна розкривати.
Ви знаєте, звісно, я це помню абсолютно в деталях. Так, насправді, коли тільки почалися вибухи ще в Києві, коли ми всі прокинулись від вибухів, ми зрозуміли, що щось почалося, почалася війна, і зі мною зв'язався співробітник СБУ, який попросив дивитися за камерами за Чорнобильським напрямком, тому що, в принципі, це є найкоротший шлях з території Білорусі, де півроку проводилися російські навчання під нашим кордоном з Чорнобильською зоною, шлях до Києва. І тому, в принципі, ми з самого ранку почали моніторити ситуацію там. Спочатку все було спокійно, там переміщувались цивільні машини, після чого припинилися ось ці постійні вибухи в Києві, і ми навіть подумали, що все закінчилось, все нормально, все спокійно, полякали і залишили нас. Але за 2 години почалися абсолютно безперервні черги російської техніки, причому абсолютно на всьому. На БТРах, танках, ракетних установках, на квадроциклах, на пікапах, катери везли на лафетах, понтони, ну тобто будь-яка техніка.
І коли вони заходять на будь-яку територію, росіяни завжди відключають електроенергію і розстрілюють камери для того, щоб неможливо було дивитися, рахувати кількість військ і якось готуватися, чинити спротив. Так сталося і на КПП «Дитятки», де стояли наші туристичні інформаційні центри, на які дивилися наші камери. Але справа в тому, що в тому регіоні дуже часто відключають електроенергію, ну просто це сільська місцевість, під час грози, під час снігу там щось може стати. І ми заздалегідь поставили туди резервні джерела, би хотів сказати випромінювання, але електроенергії, ось, із яких <clears throat> кілька днів ці камери ще працювали, не дивлячись на те, що не було вже електрики в районі. І ми мали можливість підраховувати кількість військ, тип військ, швидкість, з якою вони проходять, бо вони періодично зупинялися. Ми думали, що це зупинилась картинка відеотрансляції, а насправді їх просто набивалося стільки по трасі від Чорнобиля на Київ, туди на Іванків, що вони фізично не могли нікуди проїхати, поки хтось там не з'їде на якісь другорядні вулички. І кожні 10-15 хвилин ми ці нові підрахунки передавали до СБУ і вище, для того, щоб наші захисники могли чинити спротив. Але за кілька днів ми втратили зв'язок з цією точкою. Чи розрядилися акумулятори, чи, як ми вже дізналися після того, як зону було деокуповано і на другий день ми приїхали, коли ще ні мостів не було, ні територія не була не розмінована. А ми побачили, що наш інфоцентр, де були сервери відеоспостереження, просто було підірвано з протитанкової зброї. Чи рашисти дізналися, що там за ними підглядають, чи це так випадково сталося, я наразі не знаю. Але я дуже сподіваюся, що ця інформація, вона все ж таки допомогла у звільненні цього регіону, бо ми знали, на чому вони до нас заїжджають. І на той момент, коли вже камери були відключені, в нас була сформована мережа інформаторів по регіону, навіть з наших же працівників, які опинились під окупацією, які не встигли виїхати, тому що це дуже швидко ставалося, з їхніх знайомих, з родичів, людей, які мені писали в Фейсбуці і казали, що ось номер телефона людини, він там живе в Іванкові чи ще десь. Будь ласка, він залишився в окупації, якщо можете, прийміть інформацію, чи допоможіть, чи ще якось. І ми були з ними на зв'язку, і ці люди допомагали, і вже не так оперативно, як по камерам, але все ж таки продовжували передавати інформацію про переміщення ворога, власне, ризикуючи власним життям. Але натомість вони отримували від нас новини стосовно того, що Київ стоїть, що Україну не здали, що президент нікуди не втік, що ми чинимо спротив, що до вас там рано чи пізно приїдуть, що, можливо, будуть якісь гуманітарні коридори чи звільнення. І ця інформація допомагала психологічно, дуже підтримувала їх, допомагала їм виживати, і вони розуміли, що є за що боротися, є за що далі передавати інформацію, і ворог рано чи пізно він піде з цієї території.
Ви от сказали, що ви з командою на другий день після деокупації регіону одразу ж туди поїхали. Можна сказати, ви одним з перших побачили, що наробили там росіяни. От що одразу кинулось в очі? Які жахи, які їх наслідки їх дій, так скажемо?
Ви знаєте, я вам скажу відверто, ми їхали для того, щоб побачити людей, з якими ми вже більше місяця не мали зв'язку. Нам було важливо, чи живі наші люди, чи не живі, чи може щось сталося. Коли я проїжджав через всі ці нерозміновані дороги, річки, розламані мости, там ми просто їхали по дорогам, з яких там стирчали уламки, просто так лежали міни на дорогах, і дуже багато розбитої рашистської техніки з таким, знаєте, характерним запахом війни, ну тобто гнилого м'яса, вибачте. І це все викликало абсолютно огиду, тому що я взагалі тоді не міг ще зрозуміти, як можна просто прийти на чужу територію, на приватну власність, на державну власність і так далі, просто з метою вкрасти, розграбувати і вбити. В мене це в голові не вкладалося. Але, на щастя, наші люди залишились живі, тобто так, вони вимождені, вони без ліків, без нормальної їжі, вони психологічно дуже були пригнічені, але як тільки вони побачили, що вже заїхали перші автомобілі, які там не з Іванкова, які не російські, тобто люди потрапили з Києва, вони дуже зраділи, вони питали, чи не повториться це, чи повністю відігнали росіян. Наступним разом вони питали, чи можна зв'язатися з рідними, бо там не було ще GSM-зв'язку, всі комунікації операторів були порізані, поламані, підірвані і так далі, відключені. І тільки після цього вони питались вже про гуманітарку, про ліки, про все інше. Тобто перше завжди йде інформація, психологічний спокій, що це не повториться, і зв'язок з рідними. А стосовно самого Чорнобиля, ну, ви розумієте, на будь-якій території, на якій відбувається окупація, рашисти роблять одне й те саме. Вони намагаються знищити по максимуму. Навіть не для того, щоб забрати собі, щоб підняти, скажімо так, свій науковий рівень, там, так, вкрасти якусь техніку і там десь в лабораторії поставити. Вони просто забирають без, скажімо так, жодного розуміння, що це таке, а те, що вони не можуть забрати, вони розбивають для того, щоб примусити Україну деградувати под них. Мовляв, знаєте, як там було написано дуже часто на стінах, хто вам дозволив так жити? Ось там сталося те саме. Тобто підприємства, вони повністю вийшли з ладу, і в першу чергу там потрібно було відновлювати автоматичний радіаційний контроль над об'єктами Чорнобильської станції. Ну і на той момент, коли в Чорнобильську зону зайшли вже наші хлопці військові ЗСУ, які проганяли росіян, Сама природа нам допомогла, тому що йшли дуже довго, багато тижнів проливні зливи, які змили всю ту радіацію, яку підняли росіяни, назад в ґрунт. І наші хлопці зайшли на абсолютно очищену, вимиту територію, тому радіаційної небезпеки для них самих там не було. Ну і там понівечена природа, там понівечені підприємства, і там насправді поламані судьби людей, тому що до сих пір вже більш ніж як рік пройшов, більша частина нацгвардійців, яка була затримана, в полон взята, коли росіяни відходили від Чорнобильської станції, вона все ще не повернулася до своїх рідних, до своїх друзів. Тому тут, знаєте, якщо казати про наслідки окупації, зараз йде відновлення технологічних об'єктів, назад повертають системи радіаційного контролю, налагоджують там комп'ютерну техніку і все інше, але ми зможемо говорити про відновлення після дій рашистів тільки після того, як буде пропрацьована як матеріальна складова, яку вони порушили, так насправді і психологічна. А це не дуже багато років, і це серйозна робота, яку треба проводити вже зараз, починаючи зі спілкування зі всіми цими людьми, щоб про них знали, щоб до них приїздили, цікавились, задавали питання, щоб вони виговорювали ту травму, яку вони вимушені мали перенести, і це є алгоритм психологічного відновлення, оздоровлення. І ця територія має бути відкрита для того, щоб вона відновилася якомога швидше. За прикладом з аварією 86-го року. Бо поки <clears throat> Чорнобильська зона була повністю зачинена і туди не приїжджали люди, процеси відновлення йшли дуже повільно. Як тільки туди поїхали всі, хто цікавляться цією історією, почали розвозити цю інформацію по всім своїм країнам, почали спілкуватися із самоселами старенькими, які там живуть на території Чорнобильської зони, підтримувати їх матеріально в тому числі, тому що це теж важливо, привозити продукти, побутову техніку, ми там холодильники привозили їм, розумієте? Тобто це ось це живе людське спілкування, воно дуже полегшує сприйняття будь-якої важкої події, такої як аварія на АЕС 37 років тому чи окупація рік тому.
От, повертаючись до окупації, знаєте, ходили такі анекдоти вже, що коли солдати РФ, вони окопувалися, облаштовували блокпости в Чорнобильській зоні і, зокрема, в радіоактивному рудому лісі. Пам'ятаю, коли все тільки починалось, один генерал російський сказав, що немає ніякого опромінення, що променева хвороба – то вигадка, і в 43-му році там копали окопи, і ніхто не захворів вже в 43-му. І от, на вашу думку, з чим пов'язаний такий цинізм, байдужість росіян до своїх же солдатів, і вже коли пройшов більше року, наскільки дійсно фатальними виявилися ці наслідки от такої поведінки командування і солдат в цілому?
Ну, ви знаєте, по-перше, це дурість, тому що казати такі речі, як він казав, ну, адекватна людина, яка хоча б елементарно знає історію новітню, там 86-го року, ну, це не могла сказати людина, яка знає історію, по-перше, тобто це дурість. А по-друге, ви знаєте, на жаль, все це є пострадянською системою, яка залишилася після Радянського Союзу на спадок Росії. Тому що аварія, яка сталася в 86-му році, вона ж сталася з причин саме системи Радянського Союзу. Бо співпадіння факторів через діяльність цієї системи, воно призвело до ось такого наймасштабнішої техногенної катастрофи, до вибуху. Те, що сталося в 22-му році, це теж наслідки роботи цієї системи. І як їх, цих солдат, кидали на Чорнобильську станцію, як примушували рити ці окопи і робити все інше, це теж наслідки самої системи. Тобто генералам абсолютно байдуже, що там буде з солдатами. І коли ми дізналися про те, що вони там риють окопи, ми почали чавити психологічно на самих солдат і на їхні сім'ї. Бо ми зробили інформаційно-психологічну операцію, там дуже багато ефірів на день було, ми розкачували по Україні та по закордону, навіть там «Голос Америки» і всі інші брали наші коментарі стосовно того, що всі росіяни, хто копав окопи в Рудому лісі, вони помруть, в них там це буде погано, вся техніка, яка виїжджає, награбована з Бучі, з Гостомеля, з наших сел на територію Білорусі, її ж росіяни везуть через територію Чорнобильської зони, де вони підняли хмари радіоактивного пилу, вона вже заражена і так далі. Ми спеціально перебільшували можливі наслідки від їхніх дій для того, щоб спричинити паніку на боці ворога. І це нарешті вдалося, тому що це у тому числі сприяло повному виведенню росіян з території Чорнобильської зони відчуження, тому що в них почались сутички вже безпосередньо всередині військових частин, які були в Чорнобильській зоні. Але якщо говорити відверто, великої шкоди від того, що вони там робили чи проводили, вони не могли отримати, тому що в Рудому лісі дуже давно, вже дуже багато десятиріч, немає тих небезпечних рівнів радіації, від яких можна там отримати середній чи там високий ступень опромінення, навіть якщо там добу провести, чи дві доби, чи тиждень, я не знаю. Там достатньо чиста територія, але чисто психологічно це спрацювало. А ось коли нам білоруси розповіли, що в Гомельський центр радіаційної медицини є звернення з важкими ступенями опромінення, я скажу відверто, ми самі задумалися, тому що звідки можна, там навіть в Рудому лісі, навіть всередині Чорнобильської атомної електростанції, там абсолютно чиста ситуація, там невисокі рівні опромінення, набагато менше, ніж в літаку, коли ви літите кудись. І звідки ж це могло статися? А виявилось, що вони пограбували дві наші надсучасні лабораторії по поводженню з радіоактивними відходами, і вони забрали тестові джерела випромінення для калібрування техніки. І ось ці джерела випромінення, вони дуже фонять, якщо так сказати, простою мовою, тобто вони дуже багато випромінюють радіації. І ось знаходження біля цих джерел протягом години двох-трьох, так, воно могло призвести до серйозних наслідків в плані здоров'я від радіації. Тоді в нас вже пазл склався, бо вони полізли в наші лабораторії і опромінились. Ну і це на здоров'я, як то кажуть.
А взагалі, ось ця, якщо коротко, ваша інформаційна операція, вона, дала наслідки, вдалося щось все ж таки вбити в голову росіянам, чи так ні до чого не дійшло?
Ви знаєте, вона дала, тому що ми постійно моніторили фідбек по пабліках. Ну, ви ж розумієте, ми не можемо поїхати в Росію і спитати, як ви там боїтесь того, що ми кажемо. Ми моніторили по паблікам, і там було дуже багато інформації, причому не від самих військових, а від їхніх родичів. Мовляв, мого Васю там відправили кудись, і отам ось потрібно, і як вони сміли, він там, в нього дітей не буде і так далі. Тобто цього тиску було дуже багато. А ця ж інформація, вона долітала і до військових. Розумієте? І коли в Білорусі і в Росії паніка піднялася, здійнялася, вона коригувала дії керівництва військових частин. Тобто, коли там вже самі військові починають не погоджуватись, знаходитись на Чорнобильській станції, то, звісно, це сприяє виводу військ з цієї території.
От хочу ще поговорити трохи про дослідження Reuters. Вони провели, і за їх інформацією, як вони самі називають, блискавичний успіх Росії в Чорнобилі, швидкий вхід в Чорнобильську зону, не випадковість, це що це частина давньої операції Кремля щодо впровадження в українську державу секретних агентів. Як взагалі, от, на вашу думку, чому ЧАЕС було захоплено так швидко? Як ви це для себе, можливо, пояснюєте, чому так сталося?
Ну, ви знаєте, перше, я вам скажу відверто, ми не очікували, що вони можуть напасти з боку ЧАЕС, бо міжнародними конвенціями заборонено ведення будь-яких військових дій на території об'єктів ядерних, об'єктів з поводження з радіоактивними відходами. Це просто заборонено. Тому ми вважали, ну я особисто так вважав, я не є професіоналом там, політиком чи військовим, я вважав, що все ж таки є конвенції, під якими підписалася Росія, і вона не може їх порушити. Але, як ми бачимо, вона їх порушила, вона взагалі на ці папірці не звернула увагу. Тобто мова проведення цивілізованої війни за правилами світу, вона в разі Росії просто не працює. Тобто вони роблять, що хочуть.
Стосовно того, що велась якась попередня робота, так, велась. Я це зараз вже розумію. Зараз продовжуються розслідування, зараз заведено дуже багато кримінальних справ по 111 статті, по іншим, там, за зраду, за і так далі. Тобто, я гадаю, що тут треба вже дочекатися розслідування, тому що коли ця інформація стане загальнодоступною, пройдуть суди, тоді можна буде скласти вже якусь загальну картинку, що тоді сталося. Але те, що були люди, які зустрічали рашистів з наших, це факт.
І от зона відчуження вже після нашої перемоги, можна сказати, вже й не буде такою зоною відчуження, вона залишиться місцем, де колись будуть проходити тури, екскурсії, і окрім цього ще будуть розказувати про цю війну, про ці всі події 22-го року. Чи ви вже думали про це, як це буде відбуватися, як скоро?
Ви знаєте, я вам скажу відверто, ми очікували відкриття Чорнобильської зони для відвідання ще минулого року. Тому що коли відбили росіян і провели демайнінг, як це українською, знешкодження всіх вибухових пристроїв, які залишили росіяни по собі на території підприємств і на загальних дорогах, де зараз переміщуються сотні працівників Чорнобильської зони, ми очікували, що Чорнобиль відкриють, тому що радіація повернулася до військових рівнів, фізичної небезпеки там немає, регіон укріплений військовими, і дуже багато запитів було на те, щоб поїхати подивитися, що ж росіяни там зробили, як вони розтрощили підприємства, як там люди і так далі. Але з якихось поки що мені незрозумілих причин Чорнобильська зона не була відкрита, зараз туди не допускають людей. Я сподіваюся, що це станеться в найближчі дні чи тижні, тому що зараз виділяється дуже багато грошей на відновлення підприємств, і цей процес мав би бути максимально прозорим, щоб кожна людина могла приїхати і подивитися, як йде процес відновлення, щоб людина могла приїхати і поспілкуватися з працівниками, тому що якщо ми кажемо про відновлення Чорнобильської зони, ми не маємо говорити тільки про фізичне відновлення якихось постраждалих об'єктів, бо війна – це не про об'єкти, це не про станцію, це не про окопи, це долі людей. І ось з цими людьми потрібно розмовляти, до них потрібно приводити людей, які будуть цікавитися їхньою історією. Вони раз за разом будуть її розповідати, і їм буде ставати легше. Тому ми наразі чекаємо на відкриття Чорнобильської зони, і так, ми, звісно, будемо працювати не тільки по історії 86-го року, а також по нашаруванню сучасної історії, бо ми з вами живемо в історичних часах, насправді, які будуть описані в підручниках історії. І я дуже хотів би, щоб в цих підручниках історії були не просто факти, що росіяни захопили ЧАЕС, або там ще щось сталося. Це такі речі, які емоційно не запам'ятовуються, а запам'ятовується живе спілкування з людьми, з тими пожежниками, які були під час окупації, які служили в Чорнобильській зоні, з тими нацгвардійцями, які до сих пір ще не повернулися з полону, і дуже сподіваюся, що повернуться, з працівниками Чорнобильської станції, які героїчно працювали 600 годин без зміни замість 12 годин, які мали, для того, щоб втримувати всі елементи Чорнобильської станції у безпеці, з тими працівниками, які приїздили на зміну через ці 600 годин, бо вони їхали зі Славутича взагалі просто в окупацію для того, щоб змінити своїх друзів та колег. Вони не знали, чи повернуться, чи залишаться вони живі. Вони за своїм бажанням покинули територію України і переїхали в окуповану Чорнобильську атомну електростанцію. Це все ті історії, які емоційно запам'ятовуються, які треба розповідати зараз, поки вони свіжі, для того, щоб вони ширилися Україною, щоб вони ширилися світом. І це буде стимулювати людей далі підтримувати. Бо, знаєте, коли ти вже доторкнувся до чиєїсь персональної історії, особистої історії, ти вже просто так до цієї людини не відносишся. Ти вже до неї, скажімо так, відчуваєш набагато тепліше почуття і хочеш допомогти, чим ти можеш. Тому ось таке живе спілкування, воно призведе до того, що Чорнобильська зона буде відновлюватися набагато швидше, що, до речі, показала і практика з аварією в 86-му році. Тому що поки Чорнобильська зона була зачинена після аварії на 86-му році, всі процеси там відбувались дуже поступово, дуже розтягнуті в процесі. Як тільки вона відкрилася, туди поїхали живі люди, вона почала стрімко розвиватися. Те саме я бажаю зараз і сучасній Чорнобильській зоні, щоб вона була відкрита, якомога швидше відновлювалась і ставала ще кращою, сильнішою територією спротиву та перемоги, а не просто територією, де сталася і аварія, і окупація. Ми перемогли ту аварію, ми перемогли цю окупацію. Тому
І от зараз хочеться ще раз наголосити і нагадати, що от сьогодні Україна і весь демократичний, що важливо, світ вшановує пам'ять тих, хто ціною власного життя допоміг локалізувати аварію, врятувати мільйони людей і вберегти весь світ від поширення радіаційної загрози. І тут ви дуже гарно сказали, хочу вас процитувати, що Чорнобиль – це не тільки місце великої трагедії, а це ще й місце нашої перемоги. І тому віримо в те, що наша перемога вже буде зовсім скоро. І дякую вам, Ярославе, що ви до нас доєдналися сьогодні.
дякую вам.
З нами сьогодні у прямому етері був член громадської ради при Державному агентстві України з управління зоною відчуження та голова Асоціації чорнобильських туроператорів Ярослав Ємельяненко. Будемо тримати вас в курсі, тому підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити важливе та корисне. До нових зустрічей на ONLINE.UA.